Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. В ефірі програма
«Кольорові сни».
І ми її ведучі Людмила Іванівна
та я, дівчинка Оленка. Людмила Іванівна, ми сьогодні будемо робити тюленя. Його ми ще не робили.
Правильно, Оленко, ми робили яких тваринок? І слона великого, правда ж, і жирафу, теж велика тваринка, яка має довгу шию.
Так, так. І жираф.
А тюленя ми ще не робили. Отож, малята, тюленя теж врятував лікар Айболить. Беремо квадрат і згинаємо його по діагоналі. Тепер, малята, робимо повітряного змія. Один кут зігнули і другий кут зігнули. Намітили лінії. Тепер, малята, з іншого кута теж робимо повітряного змія. Ось до цього кута згинаємо ці кути. Ще намічаємо лінії, згинаємо ще навпіл цей кут, квадрат. Зігнули один раз навпіл і другий раз згинаємо навпіл. А тепер, малята, формуємо ромба. З однієї сторони, бачите, сформували. Тепер так само ці сторони складаємо. Утворилася така фігура. Тут, бачите, середніми такими маленькими трикутничками. Тепер згинаємо цю фігуру навпіл. Тепер, малята, ці трикутники відгинаємо в цю сторону і теж згинаємо їх навпіл. Будемо лапи робити потім нашому тюленю. І зробили з одного боку, тепер з другого боку робимо те ж саме.
Тепер робимо задню частину хвоста. Намічаємо лінію і по цій наміченій лінії вгинаємо цей кут всередину. І вигинаємо його трішечки в сторону. Тепер, малята, будемо голову робити нашому тюленю. Так само помічаємо лінії. І вигинаємо під кутом. Вийшла така голова. І трішечки тут, щоб він був не гострий, звичайно, загинаємо, бо в тюленя носик тупий, правда ж? Він не гострий.
Так, так.
Так, а тепер лапи. Загинаємо лапи. Ось, малята, і вийшов у нас тюлень. А що залишається зробити?
І розфарбувати його, звичайно.
Звичайно, намалюємо зараз очко і носик, і буде в нас справжній тюлень.
Справжній тюлень.
Ось, бачите, малята, який вийшов гарний тюлень, який вам говорить: я вже здоровий, бо мене вилікував лікар Айболить.
Який добрий лікар Айболить.
І домашнє завдання. Підготуйте на завтра ось такий квадрат. Ми будемо робити з вами мавпочку Чічі, яку теж врятував лікар Айболить.
<laughs> Яка разом із лікарем Айболитем поїде рятувати своїх друзів в Африку.
І ще одне, малята. Намалюйте нам того героя з цієї казки, який вам сподобався найбільше. Свої листи надсилайте як на поштову, так і електронну адреси, які вказані в кінці нашої передачі. Переможець що, Оленко, дістане?
Отримає призик-сюрпризик від нашої програми. Це іграшки, книжечки.
І в додачу, звичайно, ось таку гарну книжкову закладку з атрибутом нашої передачі і фрагментами ваших улюблених казок. І наші ефірні передачі, малята, звичайно, ви можете переглядати в інтернеті на сайті tysa1.tv. І якщо ви сьогодні разом з нами, як ви зрозуміли, не встигли зробити нашого тюленя із казки «Лікар Айболить», не засмучуйтесь, а заходьте на наш сайт і доробляйте свою поробку.
Партнери нашої програми – це видавництво Олександри Гаркуші
та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, низько, низько ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.